У військово-морських силах України підрахували кількість знищених та пошкоджених кораблів Чорноморського флоту Росії. І ця цифра справді вражає.
Ті одиниці, які вже виведено з ладу, а це п'ятнадцять знищених та дванадцять пошкоджених кораблів ворога.
Згідно даних з відкритих джерел, на початок дві тисячі двадцять другого року Чорноморський флот Р Ф нараховував вісімдесят дев'ять надводних кораблів і підлодок. Сили оборони знищили та пошкодили двадцять сім із них, тобто третину. Це справді вражаючий результат, особливо враховуючи, що власного флоту Україна не має. У наших В М С кажуть, багато в чому ми завдячуємо своєму успіху вдалому використанню водних дронів.
Ми є фактично драйверами такого нового типу морської війни, і всі це визнають. Україна в цьому сенсі фактично показує новий рівень застосування безекіпажних систем. І у нас існує окрема бригада подібних дронів, які використовують як надводні, так і підводні дрони, і не тільки для розвідки та розмінування, а й для нанесення вогневого ураження. Як ви бачите, роблять вони це успішно. Небезпека, звісно, зберігається. На жаль, ворог ще має носії крилатих ракет, незважаючи на проблеми з логістикою, які у них безперечно виникли через те, що вони були вимушені передислокувати свої кораблі до Новоросійського і навіть вже до Туапсе.
Попри те, що Р Ф поки що зберегла більшу частину флоту, нині окупанти у Чорному морі знаходяться скоріше в обороні, кажуть у В М С. Російські кораблі більше не контролюють північно-західну частину моря. Більше того, Кремль подумує звести нову базу Чорноморського флоту в окупованій Абхазії, щоб вберегти свої корита від українських атак.